Коли заходиш в метрополітен, на своєму власному досвіді знаю, що це може зайняти організація персоналу від десяти хвилин, а інколи і сорок хвилин, і до години може бути таке, що не можуть зорієнтуватися, що з нами робити.
Ми з нашою організацією та за фінансової підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку, а також за участі та допомоги Київського інвестиційного агентства, Київського метрополітена та команди програмістів реалізували спільно проект «Метро для всіх».
Around the world, it's estimated that as many as fifteen percent uh, of the population has some sort of disability.
Згідно з оцінками у всьому світі, принаймні п'ятнадцять відсотків населення має одну з форм інвалідності. Для багатьох з них мобільність може бути обмеженою через, саме через їх стан.
And for many of them, mobility may be limited due to their condition.
Тому потреби цих осіб мають враховуватися з багатьох, з багатьох точок зору та з усіх, за усіх обставин.
Uh, the needs of these individuals must be uh, taken into consideration from many perspectives and in all circumstances.
Що таке «Метро для всіх»? Це мобільне, мобільний додаток, е, який надає можливість е, спланувати ваш маршрут пересування від однієї станції метро до іншої.
Намагалися піти таким пробитим шляхом, а щось вирішили зробити нове і, ну, думаємо, що це спрацює.
Основним завданням даного проекту є надання людям з інвалідністю, особам похилого віку та іншим громадянам зручного засобу навігації, який допомагає визначити перешкоди та обмеження на їхньому шляху під час користування метрополітеном.
Всього пропрацьовано п'ятдесят дві діючих станції, двісті п'ятдесят входів і виходів по двісті п'ятдесят. Ну, за нашою статистикою, так дванадцять станцій обладнані ліфтами або підйомними платформами, і двадцять сім з них ну, облаштовані ескалаторами.
Метрополитен делает все возможное, чтобы э, люди с инвалидностью, с ограниченными возможностями э, лучше, как говорится, адаптировались в нашем обществе и лучше, польз-, э, удобнее им было пользоваться метрополитеном.
Основний принцип і основна задача цього була мобільного додатку була реалізувати пересування людей з обмеженими можливостями, людей з валізами великими та батьків з дитячими візочками.
Це один з етапів, перший, такий самий великий, який зібрав, ну, сама складна робота була саме зібрати ці дані. Далі все це буде більш пристосовуватися для користувача.
Використовуючи цей мобільний додаток, ви можете зайти та спланувати ваш маршрут і побачити всі потенційні перешкоди, які можуть бути на вашому маршруті.
Аналогічний функціонал має Android-додаток, який доступний для завантаження безкоштовно всім, навіть трошки ширший.
Ми також плануємо в подальшому інші створювати засоби навігації, які будуть допомагати не тільки людям з інвалідністю, а й всім громадянам, щоб простіше і зручніше було користуватися не тільки метрополітеном, а також іншим громадським транспортом як в Києві, так і в Україні.
This year is the twenty-fifth anniversary of the Americans with Disabilities Act.
Цього року ми відзначаємо у Сполучених Штатах двадцять п'яту річницю прийняття закону про захист прав громадян з обмеженими можливостями.
We're now to the point where we have almost one hundred percent accessibility in the U S.
І знадобилося десятиліття, маю сказати, законодавчої роботи, доопрацювання будівельних різних норм та документів, щоб уможливити майже стовідсоткову досяжність на сьогоднішній день.
It has taken a long time. It will take a long time in Ukraine as well. Uh, but U S A I D applauds Kyiv City for, for taking this first step, and as was mentioned, this foundational step, uh, to bring about,
В Україні цей процес теж не буде одномоментним, він триватиме довгий час, потребуватиме часу. І серед іншого, в рамках цього проєкту «Метро для всіх». Дякую вам всім.
uh, these changes in this country. Thank you.
Сподіваємося, що спільними зусиллями громадянського суспільства, державними органами, установами, міжнародними партнерами вдасться створити все-таки в місті Київ, як європейської столиці, а в подальшому і в Україні, багато зручних засобів навігації для всіх громадян, зокрема для людей з інвалідністю.